Доброго ранку, народ. Середа, екватор тижня. Половина шляху пройдена, ми дивимося одне на одного, і це вже досягнення. Сьогодні двадцять шосте лютого, і це означає, що до нового року залишилося всього триста дев'ять днів. Часу ще багато, але з іншого боку, здається, ще тільки вчора був понеділок. Ну що, приготуйтеся до цікавинок, бо сьогодні події неабиякі. Ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо з Дня кримського спротиву російській окупації. Це не просто дата, це про стійкість і незламність. У дві тисячі чотирнадцятому році в цей день кримчани вийшли під будівлю Верховної Ради Криму, щоб сказати «ні» російській окупації. І хоча боротьба триває досі, цей день нагадує нам, що свобода завжди варта боротьби. А ще сьогодні день рожевої сорочки. Спочатку це була акція проти булінгу в Канаді, коли хлопець прийшов у школу в рожевій футболці і став об'єктом знущань. Тепер рожевий колір – це символ підтримки та боротьби з насильством. Так що, якщо у вас є щось рожеве, саме час його вдягнути. Ну і ще сьогодні день термоса. Термос – це як друг, що завжди тримає тебе в теплі і не скаржиться, що ти його забув в машині на три дня. Також сьогодні Всесвітній день фісташок. Фісташки – це горіхи, які грають з нами «Відкрий мене, якщо зможеш». Якщо сьогодні обдерли пальці, намагаючись їх розкрити, ви відсвяткували правильно. Ну і на завершення. Сьогодні Всесвітній день неквапливості. Якщо вас сьогодні хтось підганяє, скажіть, що святкуєте, і маєте повне право йти повільно, як мудра черепаха. Ну, а якщо вам мало свят, у нас завжди для вас є іменини. Сьогодні вітаємо Івана, Миколу, Петра, Сергія та Ганну. Якщо знаєте їх, скажіть їм щось приємне. Якщо не знаєте, просто голосно крикніть на вулиці «З Днем Ангела, Ганно!» і подивитеся, що буде. А тепер про погоду. Погода сьогодні, ну, така, як є, але не в цьому справа. Головне, що у вас всередині. Так що нехай на душі буде плюс двадцять п'ять, легкий вітерець спокою і жодних опадів у вигляді поганого настрою. Ну а тепер про прикмети двадцять шостого лютого. Ясне і зоряне небо, чекайте літо з грозами та спекою, або просто зоряне небо, тут як пощастить. Якщо сьогодні повернулися перелітні птахи, готуємося до урожайного року, або сусід завів курей. Якщо дощить, літо буде тепле, але якщо у вас в душі гроза, то тут уже не погода винна. Ну і якщо почуєте, як дятел стукає по дереву, вітаю, березень буде теплим, або просто хтось ремонтує балкон. Що сьогодні не можна робити? Ну, по-перше, не пийте алкоголь, або хоча б кажіть, що не п'єте. Також не займайтеся важкою фізичною працею. Якщо начальник запитає, чому ви нічого не робили, скажіть, що так треба. Ну і ще не знайомтеся з новими людьми, особливо жінками. Ну тут уже самі вирішуйте, але якщо побачили незнайомку, просто тікайте, не ризикуйте. А тепер, друзі, найцікавіша, за думкою багатьох, рубрика, яку чекають, це гороскоп. Тож, Овен, сьогодні найкращий день, щоб довести, що ви не тільки сила, а ще й мозок. Спробуйте не сперечатися заради спору і побачите, як зміниться світ.
Телець, вас чекає день, коли вам захочеться щось змінити. Почніть з особистого візуалу, можливо, прийшов час для нової зачіски. Близнюки – день, коли можете забути про списки, плани і просто дозволити собі піти за натхненням. Так-так, іноді і таке можна. Рак, вам не треба все контролювати, спробуйте просто спостерігати, як події самі складаються в пазл. Лев, сьогодні важливо зосередитися на деталях, навіть якщо ці деталі чужі обличчя, які хоч раз теж можуть бути в центрі уваги. Діва, світ сьогодні покаже вам новий погляд на знайомі речі, наприклад, у дзеркалі. Терези, час використати вашу харизму на користь, а не просто для того, щоб змушувати людей боятися. Скорпіон, досить вагатися, виберіть щось одне, навіть якщо це буде відпочинок замість роботи. Стрілець, іноді варто слухати не тільки себе, а й тих, хто поруч, навіть якщо це Google Maps або ChatGPT. Козеріг, сьогодні у вас день без серйозних справ. Насолодіться моментом і дозвольте собі трохи хаосу і дурдому. Сьогодні таке можна. Водолій, просто зробіть щось незвичайне, наприклад, не сперечайтеся з усіма підряд, прибережіть свої сили на щось дійсно важливіше. Ну і риби, якщо вас щось турбує, просто запишіться на папірець і спаліть. Або просто забудьте, сьогодні є речі важливіші за такі думки. От такий от гороскоп, друзі, а тепер, як завжди, наприкінці найважливіший меседж дня. Середа – це екватор, це точка, де назад повертатися вже точно пізно. Уявіть, що ви піднімаєтеся на гору. Спочатку було легко, ви навіть не замислювалися над тим, що йдете вгору. Потім ставало складніше, ноги почали нити, дихання збивалося, думки все частіше поверталися до питання, а може зупинитися? І ось зараз ви стоїте на середині. Звідси дорога вниз виглядає легшою. Ви можете розвернутися, зійти, сказати собі, ну і навіщо воно мені? Але є одна проблема. Повертаючись, ви не отримаєте того, заради чого почали цей шлях. Бо на вершині вас чекає не просто краєвид, не просто відчуття перемоги. Там ви знайдете відповідь на головне питання, а на що я здатний насправді? Людина завжди знайде причину не рухатися вперед. Не час, не вистачає сил, немає мотивації, можна зробити це потім. Але уявіть, що цей потім настав. Ви стоїте там, у своєму майбутньому, дивитеся назад і думаєте, а що якби я тоді зробив або зробила ще один ривок? Чи будете ви задоволені тим, що відступили? Чи принесе вам спокій те, що ви так і не спробували? Якщо відповідь ні, то сьогодні ваш день. Середина тижня – це точка, де рішення вже не відкладають, а приймають. Де зупинка – це поразка, а ще один крок уперед – це шанс. Тож зробіть його. Не думайте, що ще рано, не чекайте ідеального моменту. Він не настане ніколи. А от ваш ривок – це те, що наблизить вас до фінішу. І коли ви дійдете до кінця, зможете сказати «Я зробив це, я не здалася». І ось тоді буде по-справжньому спокійно.
Ну а я дякую, що були зі мною. Підписуйтеся, ставте лайки, розповідайте про мене і пам'ятайте, життя занадто коротке, щоб чекати і сумніватися. До зустрічі завтра у цей же час. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.